Дуже приємно бачити вас всіх, дорогі друзі. Тема нашої виставки «Російсько-українські війни. Свідчення Святої Софії. Російсько-українські війни дванадцятого-двадцять першого століття». І якщо ми задамо собі питання, хто є свідком початку нашого протистояння між Росією та Україною, між Києвом та Москвою, то відповідь буде, що це тільки Софійський собор. І якщо ми запитаємо у Софійського собору, Богородиці Оранти, скільки було війн між Росією та Україною, між Києвом та Москвою цих протистоянь, то вона нам може відповісти і показати уречевлені факти, дотичні до цих подій.
Цей день дуже важливий. Я історик, і я бачаю, що вже українці перемогли малоросіян. Це, мабуть, найважливіша війна, яка тут відбувалася. За українську душу по справі.
За цей рік суспільство нашої держави змінилось, як змінилась і академія, зокрема. Ми провели два дострокових випуску. Цей ранок, цей день – це вже зовсім інший ранок, зовсім інший день, зовсім іншій країні. Дякую нашим колегам.
Я хочу висловити подяку від командування, від Збройних сил, від військових, те, що ми робимо справу, яка потрібна не на роки і не на десятиліття. Без сумнівів, ми дійдемо до перемоги і почнемо будувати квітучу, найщирішу, наймогутнішу, потужну державу в світі. Дякую.
За колоною колона, пруть на нас московські брили, та їх сміло зустрічають українські збройні сили. Звідки наволоч зі сходу, плюс почули, зустрічаєм, і чим хата в нас багата, пригощаєм, пригощаєм.
І від командування сто чотирнадцятої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України хотіли би відзначити кількох людей, на яких, на плечах яких ця обор-, ця оборона і майбутня перемога тримається. Пана Ігоря і пана Назара Назарових, які силою свого духу зупинили в Дмитрівці на підступі до Києва. Можливо, один з тих танків, двадцяти п'яти, які сюди рухались, могли розрушити цю нерушиму стіну, але силою їхнього духу ця колона зупинилась, була розбита, розсипана і потім добита вже артилерістами, але вони є ті, хто не дали можливості дійти до Києва тій колоні. Назаров Ігор Семенович, просимо вас.
Байрактари, джавеліни, Хай влучає, але дух гармат міцніший. Ми це тямем, ми це знаєм, хай вас старий джавелін.
І Назаров Назарій Ігорович.
Хай влучає, але дух гармат міцніший. Ми це тямем, ми це знаєм, ми на цій землі живемо. З діда прадіда віками, і тобі нас не здолати, клятий.
Пан Масло Андрій зробив також нереальне. Він з кулемета збив крилату ракету, яка також летіла, можливо, сюди. Пане Андрій,
Поливаєм, поливаєм, хай сіяє зброя наша, стугна б'є, вільха сіяє, але дух гармат міцніший.
вручаємо вам.
У нас це кожен воїн знає, хай сіяє зброя наша, стугна б'є, вільха сіяє, але дух гармат міцніший.
Служу народу України.
В нас це кожен воїн знає, хоч нам в'язи й жили рвуться, ми стожилаві здолаєм і московській гідрі лютій ми всі голови зрубаєм.